Це я просто залишив на останок, щоб показати, що я вмію ще й римувати. Бо частина людей думає, що це за вірші взагалі, немає ні одної рими. І щоб показати, що я можу і так. Ти прокинешся зранку і скажеш: знаєш, ти типу письменник, архітектор людських душ, представник культурної інтелігенції, ну і всяке таке. Що ти в мені знайшов? Я ж навіть не розумію, про що ти пишеш. Я ж навіть не знала, що ти поет. Мені просто очі сподобалися. І зачіска. Я лежатиму поруч, буде холодна пізня осінь. Я навіть подумаю, блін, я постійно пишу про осінь, листя. І ось вона тут, коханка смерть, пізня осінь, блін. Повернуся і скажу. Я кинув курити учора вночі, прочитав смс-ку, дістав ключі, відчинив замок, зайшов у кімнату, увімкнув світло, сорочку зім'яту підібрав із крісла, налив собі рому і подумав: нарешті вдома. Скільки всього і скільки я мандрував, стежку смерті тричі вночі минав, довго жив без тебе, набрався пороків, написав 2 книжки, мені 20 років, і за те, що я дихаю, бачу, за те, що я тут, хоча наше життя, вокзал і фастфуд, за те, що живу і за те, що пишу, за хороші фільми, нормальну траву, за тебе включно, за наше життя, за всю цю музику без кінця, за цю сцену і за цей мікрофон, за мій розряджений телефон, за твою смс. Скоро прийду. Боже, дякую. Ти посміхнешся і скажеш: за це я тебе люблю, дурнику. Я скажу, треба вставати, 10 ранку, мені на роботу. А ти знову посміхнешся і скажеш: ні, ще раз. Ну, хоч один раз. І я відповім: для тебе, кохана, я здатен на все, аби лише бачити твоє лице, аби лише тримати за руку тебе, для тебе, рідна, я здатен на все. А потім в лікарні, як Божий знак, медсестра мені скаже: у тебе рак. І ти закричиш, а я промовчу, через 8 місяців ляжу в труну, і голосно й гулко, як серце биття, будуть мовчати земля і небеса. І не мине навіть року, можливо, пів, як тебе поцілує якийсь дебіл. Ти йому розкажеш якось вночі: у мене був хлопець, писав вірші, помер у 20, у нього був рак. Жаль, звісно, але ж рак – це рак. І якщо після смерті існує життя, якщо далі тече ця нестримна ріка, якщо осінь триває, якщо гріє тепло, якщо поезія вічна, я всім на зло далі дивитимусь в твоє лице, далі кохатиму тебе. Дякую.